В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Ходити буду, любити буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, брати не буду. Я більш не вийду, я більш не стану, я більш не вийду, я більш не стану, я вишлю сестру такую саму. А я з сестрою вечір постою, а я з сестрою вечір постою, не та розмова, що і з тобою. Не та розмова, не тії речі, не та розмова, не тії речі, що говорили в минулий вечір. Не тії речі, не та розмова, не тії речі, не та розмова, не біла лиця, не чорна брова. Не тії речі, не та розмова, не біла лиця, не чорна брова. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.